Чому всі мовчать про аквакультурний продукт? Аквакультура – це вид сільськогосподарської діяльності, яка націлена на те, щоб у вас ікра справжня, яка взята з животика рибки, рибка вирощена в басейні. Це так само, як ви курочку купляєте в магазині, яка вирощена на фабриці. Це те саме. Курочка, вона ж не вдома виросла, а виросла на фабриці. А це ікра, тільки рибка вирощена в воді, тому що для неї це природнє середовище. Але вона, вона не з моря, ця рибка, а в басейнах. Тобто є ферми курячі, а є ферми рибні. От і все. Тому купляйте продукт аквакультурний, це найсмачніша ікра. І ви ж знаєте, що вилови чорної ікри законом заборонені в природньому середовищі. Тобто в морі, де вона живе, її заборонено виловлювати. А для цього є аквакультура, є і вирощують рибочку в спеціальних умовах у басейнах. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Це найсмачніше. Є три види чорної, чотири червоної і щука.